Привіт, друзі! Канал BEST FISHING на зв'язочку та я Петюнчик. Я в кущі тут позалазив. В общем, друзі, по судаку вообще Отсос Петрович. Короче, ми будемо пробувати ловити на фідер. Надо розпочинати фідерний сезон. Прийшли ми на набережну, трошки смістились на нову локацію. Ну, короче, набережна Дніпра, Києва. Будемо пробувати. Так що, друзі, зараз замішуємося, собираємося і будемо пробувати ловити. Так що поїхали. Так, ну що, друзі, по прикормочці у нас буде сьогодні за основу інтеркриль конопля. Ось така фракція. Ну і тут остатки розкоші від фанатика осталися. Зараз що-то позамішуємо. Багато мішати не будемо. Ну, я думаю, вистачить. Ех, а пахне. Як сказав мені продавець на Бухарі, конопля вона і в Африці конопля. І гороха добавимо. Я думаю, не зашкодить. Так, зараз ми йому. Тобі тут не навернуться слизько. Водички добавимо. Так, зараз будемо, хай настаюється. Так, друзі, і поки наша прикормочка занастаюється по снастях. У нас транзит 150 в тесті ростом 3,90. Катушечка у нас 4000 Ryobi Рамві. Недавно придбав. Перший раз буду катати. Короче, шнур. Шнур, чесно говоря, друзі, не пам'ятаю. Я його на Аліку заказував, там бобіну 1000-метрову. От.
І отак. Так, друзі, струї у нас сильної немає, я думаю, 90 грам вистачить. О, 100, то що треба. По приманочці, друзі, будемо використовувати білого в переміжку із пуфами медовими. Телефон, як завжди, дзвонить. Ось такі пуфики медові. Блін, я на них рибачу хід наскільки. Вони завжди работають. Ну і, коротше, ми зараз будемо пробувати. Так, наша кашка вже, малашка, надишалася воздуху. Зараз будемо запаковувати все. Нормальок. Ну що, друзі, зарядили, швиряємо. Так. Є контакт. Давай сейчас дно впаде. Друзі, 100 грам зараз попробую. Вроді воду не дають. Так, приземлився. Все, друзі, виставились. Паличку ми будемо рибалити поки на одну. Сьогодні у нас 31 березня, ще нерестової заборони немає, але будемо рибалити на одну. Треба привикати, бо з завтрашнього дня вже нерест. Все, чекаємо. Зараз у нас без 10 2, 15-20 хвилин. Хай стоїть. Ждем. Всім, друзі, поки я закинув і чекаю клювань, друзі, це все провірочний вихід на білу рибу. Я пройшовся по набережні, ну, щоб там в когось рибка була, мало в кого вона є, але є. Тому сильно багато я там ожидань не маю, але хочеться попробувати. А вдруг уже вона пішла клювати. Ну, будемо рибалити, чекати, друзі. Ждем. Друзі, клює. Вирішив перекусити. Спочатку що-то сіпнуло. О-о-о-о.
Тільки підняв голову, воно там ду-ду-ду-ду-ду, дійшов до спінінга. Перестало. Ну, посіпає. Цікаво, цікаво. Ну. І пройшло, по суті, ну, 10 хвилин, плюс-мінус 2 хвилини. Цікаво. Початок. Клас. Ладно, ждем. Так, ну що, друзі, ще щось там посіпало. Пройшло 15 хвилин, може навіть чуть-чуть більше. Закинемось, напевно. Цікаво. О, як Ріобі отробляє. Шумить. Там щось є, друзі. Ху-ху. Це у нас плотвичка є. <laughs> Так. Ну, офіційно <laughs> рибка є, друзі. <laughs> Тихо, тихо, тихо. Вже побігла. Ну що, друзі? Початок есть. Так. Що ж, давай по следующую. Есть. Так, ну що, ждем наступного клювання. Ну, бачите, друзі, перший закид. Так, 15 хвилин простояла. Була клювання. Рибинка є. Пішла гуляти, кормити судачка та щук. <laughs> Коротше, друзі, ждемо далі. Друзі, Щось є. Ой, щось хорошо б'ється. Хорошо сопротивляється щось. О, о. Слухайте, друзі. О. Що ти там? Така клювака була. Плотва, хороша плотвичка. Хороша. Зарахова плотва. Таку вже можна забрати, друзі. Хе. О. Клас. Слухайте. Чотенько. Да, друзі. О, така плотвичка мене радує. Піде на пожарку сьогодні. Я обично риби не беру, но хочеться щось пожарити. Що є, друзі. Так, ну що, друзі. Заряджаємося по-новому. Ось. І чекаємо нову плотвичку. Бачите, працює наша прикормочка. І доволі непогано. Так, зараз ми добавимо пуфика. Працює. Так, друзі, от така от у нас бутербродик. Поводочки от такі, такої довжини. Хто, кстати, як посоветує, бо говорять, весною потрібні дуже довгі, там чуть не метрові чи півтора метрові. Ну, коротше, люди розходяться в припущеннях, що краще. Тому, друзі, напишіть в коментарях, хто на яких рибалить длинах весною. Ось. А ми продовжуємо. Так, друзі, ждемо. Ждемо. Цілу зиму я ждав такого. Судак сказав, ні-ні, хлопці, ще зарані. Тому треба пробувати фідер. Бачите, прокльовує. Це ми годинку сидимо. Це ж, друзі, не забувайте, що ще рання весна. В общем, я думаю, буде до вечора цікавіше. Дивіться, що робить, йоханий бабай. Ого. Ого, друзі.
І знову, знову щось є. О, і знову щось хороше. Бойко б'є. Ого, подивіться на спінінг. Що ж це там таке? І знову залікова плотва, друзі, знову. Опа. Йо-моє. Вставай. Тихо. Друзі, це ще більше. Ху-ху-ху-ху. Клас. Тихо. Ух. Ух, друзі. Клас. Отборна плотва. Так, друзі, це вже класно. Клас, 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 клас. Заряджаємо наступну. Я це місце, друзі, в прошлому році по осені провіряв. Везде клювала біла риба обично, а от сюди ближче плотвичка. Думаю, а піду-ка я сюди, подальше від народу. І бачите, не прогадав. Так що заряджаємося. Так, ну що ж. Давай. Принеси нам ще плотвичку. Ну що, друзі, блін, офігенно. Я не ожидав, що буде така активність плотви. Це ж все-таки центр міста. Але ну скільки я сижу, 1,5 години, 3, 4 клювання, 3 рибини. Ну, блін, взагалі, ще часу у нас до вечора. Так що, друзі, буде ще цікаве, все впереді. Так що дивимось. Щось, друзі, сіпає так. Даже я б не сказав, як що сіпає, а валить. Тільки що два рази. Раз я проспав і другий раз проспав. Або сидить там щось мелке.
Або пробує. Ну, щас. Пару хвилин. Хай побуде, ні, витягнемо, провіримо. Дивіться, що робить? Щось є. Начебто, ну. <laughs> Ви бачили, що робило з спінінгом? <laughs> Ні, <clears throat> щось є. Ну. Так, є. Є плотвичка. Опа. І знову, друзі, зарахова. Тихо, тихо, тихо. Як вам така? Плотвичка. Ой, хороша дівка. Да. Ну, друзі, я думаю, що це зачот також. Плотва. Ей, на той світ заковтнула. Ладно, есть. Так. Ну що, друзі, по наступну плотвичку, мамочку таку. Ой, там зверху накрутилось. Ой, накрутилось. Що ж там накрутилось у нас? Нічого не накрутилось. Ну тоді вперед. Ждем следующую. Так, ну що ж. Давай, клюй. Блін, друзі, воно як клює, навіть дивитися не треба. Чутно, як спінінг ходором ходить по пісочку. <laughs> А, і качечки воно плавають. Сьогодні джиг не джигуємо, так що вони не бояться. <laughs> Дивіться, друзі, дивіться, дивіться, що робить. Іди сюди.
І знову є. Знову є. Знову, друзі. Що-то есть. Що-то есть. Що там? Не упирайся. Плотвичка. Ех. Сопротивляється як. Така ж. Така ж, друзі, така ж. Да, друзі, гарна, гарна плотва. Гарна зарахова. Клас. І клює так бойко. Ух. Так, друзі, зарядились. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Так. Ну, блін, ну якось временами прокльовує. Нема, нема. І есть. Пошел. Ждем следующую, друзі. Кацап'йо не дає жить. Проснулось. Так, ну що, клюй давай. Чи ти теж в укриття біжиш? Ну що, друзі, от 2 годинки я порибалив. Отаких, ну, з десяток я спіймав, ось взяв таких 4 штучки, плюс-мінус на пожарочку. І думаю, на цьому вистачить. Надо на наступну рибалку що тут залишити. Ну що, друзі, на цьому все. Така от рибалочка екстра. Вийшли провірити, що тут. Да, є, прокльовує біленька. Особливо плотвичка, на що ми були націлені. Так що якось так. В общем, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде цікавіше. У мене тут задумків багато є місцин, де можна ще порибалити, таких, яких ви не знаєте. Зустрінемось на риболовлі.